Усім привіт! В продажі NISSAN Qashqai, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизель, автомат, повний привід, в хорошій комплектації. Версія семимісна, тобто плюс 2, він трошки довший і має 7 місць в білому кольорі, на 17 легкосплавних колесах на зимовій резині, в хорошому візуальному стані. Така у нас оптика, протитуманні фари, капот, бампер без піскострую, без сколів. Ніяких нюансів по кузову абсолютно нічого немає. Є датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, релінги. Чистий 2009 рік випуску, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Собі фіксуйте, дев'яточка. VIN-код, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все буду поступово показувати. Підігрів складання дзеркал. По цій стороні пройдемося. Все тут гарненько, ціленько. Понизу захищений пластиком, так само по арках. Позаду має парктроніки. Емблемки всі на місці. Qashqai плюс 2. Мотор DCI-шний. По цій стороні так само все у нас в порядку. Без нюансів. Зараз перевіримо його таким професійним прибором Profiline. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Автомобіль має єдиний косметичний перекрас цієї частинки цього крила. Просто косметика в районі 168 мікрон б'ється. 260. Тобто шпаклівки тут немає. Шпаклівка вже стартує від 300 і вище. Просто косметика. Тут вже не фарбовано, тільки ось цей квадратик і все. Далі йдемо, перевіряємо. Так само все в оригіналі. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, ще раз повторюсь. Ось такий у нас кузов. Всі зазорчики, все рівненько, ціленько, нічого не ушкоджено, пластик, все охайно збережено. Зараз покажу вам салон цього автомобіля. Шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння з тканини. Така хороша, гарненька така тканина, не протерта, не просижена, повний електропакет, управління дзеркалами, бачок, капот, фарами, підсвіткою. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, управління повним приводом, підстаканнички, шкіряний підлокітник, такий місткий, великий, панорамний дах. Так, зараз Найду ключі до нього. Ключі в замку. Також від попереднього власника було вставлено такий тримач для телефону і доставлена така вже навігація. У нас двохзонний клімат-контроль. Все повністю гарно функціонує. Така у нас приладова панель. Зараз заведемо автомобіль. Гарно заводиться. Пише, що рівень олії добрий. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв цією підгазовою. Все працює чітко, рівненько. Так, така у нас навігація. Можна переглядати різні відео, користуватися інтернетом. Також вона ось так повертається, як вам зручніше собі керувати. Нею можна так або так. Трішки такий специфічний звук. Ось так відкривається панорамний дах. Суто сонцезахисна шторочка. Люка тут немає, просто панорама. І назад ось так закривається підсвіточка, мікрофон, щоб розмовляти по телефону. Великий місткий бардачок, також документація, сервісна історія, все є. Також дивіться відео до кінця, все вам покажу центральний замок. Все тут охайно, гарненько. Нічого не зацарапано, не подерто. Великі дзеркала, дуже хороша оглядовість. Все тут у нас добре. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас великий просторний задній ряд. Дверна карта. Сидіння. Це у нас сидіння регулюється, спинка наклону. Так само тканина, нічого не просижено, не затерто. Ось так у нас ложиться підлокітник. Утворюється підстаканечки і також є розетка для заряджання ваших девайсів. Так можна її заглушити. На цей шнурочок потрібно потягнути. Воно стає на своє місце. Автомобіль у нас семимісний. Зараз покажу вам третій ряд. Спершу тут покажу, як виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все добре, гарно виглядає, кожна кнопочка вечором підсвічується. Така хороша, гарна атмосфера автомобіля, коли все в збереженому стані. Підсвіточка, вішачки. Все тут у нас є. Зараз покажу багажне відділення.
У нас велике, просторне, також шторочка. Повний комплект. Зараз спершу покажу аварійний знак. Так. Домкрат, ключі, запаска, все на місці, все новеньке. Повний комплект присутній. Так, назад все ставиться, також шторочка собі ставиться. Так, у нас виїжджає третій ряд сидінь. Він у нас новенький, практично на ньому ніколи ніхто не їздить. Дуже рідко використовується. Так, назад все складається. Однією рукою собі ставити шторочку. Також сидіння можна скласти в рівну підлогу. І утворюється дуже багато місця, якщо потрібно переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Зараз покажу все з цього ракурсу. Зверніть увагу на стан, на пройомів, пластика. Все в охайному стані, 174 тисячі пробігу, ще раз повторюсь, нагадаю. Ось він код. Фіксуйте собі, дублюючи для перевірки. Така у нас дверна карта переднього пасажира. Саме все у нас добре. Все охайно, чистенько, гарненько. Зараз покажу вам документацію по машині. Різні книжечки, інструкції. Так. Це у нас сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування собі ставте на паузу. Передивляйтеся. У 2011 році, 6 місяці було 17 тисяч, 12 рік, 4 місяць 30 тисяч, 13 рік, 5 місяць 49 тисяч, 50 тисяч майже, 15 рік, 10 місяць 68 тисяч кілометрів. Потім 21 рік 118 тисяч, 22 рік 147 тисяч. Далі обслуговування вже не було, нічого не записано. Це остання відмітка про обслуговування. Тут стоять галочки, що мінялося. Собі можете ставити на паузу, переглядати, перекладати. Зараз вам покажу ще підкапотний простір, як на все виглядає, пізніше вже поскладаю. Зараз автомобіль у нас заведений. Працює чітко, рівненько, як можете чути. Тут у нас відкривається капот. Все дуже просто, гарно.
Такий у нас підкапотний простір. Нічого не кручено, не верчено. Все у нас добре. Всі кріплення ціленькі. Тут запотівань, підтікань, нічого абсолютно немає. Все тут у нас чітко. Зараз у нас фари включені. Ближнє світло ось так виглядає автомобіль. Нагадаю, 2009 рік випуску, пригнаний в Швейцарії, 2-літровий дизель, автомат, повний привід. Тут у нас надійні коробки автомати стоять, гідротрансформатори. Дуже добре себе зарекомендував цей мотор 2-літровий дизельний. Він так само стоїть в Renault Koleosах, Nissan X-Trail, на багатьох різних моделях, як там Renault Trafic. Дуже такий надійний, ресурсний мотор. І в парі з надійною коробкою автомат, гідротрансформатор. З повним таким приводом, високим кліренсом виручить вас на різних ділянках доріг, будь то це бездоріжжя чи траса, будь-яке болото. Така універсальна машинка для кожного дня. Так гарно, бадьоро виглядає, в збереженому стані, з мінімальним пробігом, вже чекає на нового власника. Розмитнена, сертифікована. Також нагадаю, можлива доставка по Україні. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала. У нас по комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, мультифункціональне кермо, можна підключити телефон через Bluetooth, слухати музику, розмовляти. Панорама відкривається на весь дах, якщо замало світла для пасажирів і водія. Такий гарний, приємний збережений салончик, все акуратно, гарненько, 174 тисячі пробігу, ось такі у нас оберти. Автомобіль у нас 2-літровий дизель в парі з надійною коробкою автомат, гідротрансформатор. І має повний привід, високий кліренс, дуже гарну проходимість, одним словом. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там можете знайти будь-які інші автомобілі, які в мене є в наявності, або ті, які в дорозі зі Швейцарії. Там є фотографії, описи, ціна на кожен автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!